Вітаю вас! Субота та неділя у Кременчуці пройшли у святкуваннях Великодня. У храмах відбувалися особливі богослужіння, а у центрі Кременчука – Великодня крафтова ярмарка. Отож, як містяни відзначали найголовніше християнське свято, дивіться далі без коментарів. Як плануєте святкувати Великдень?
Я обов'язково піду на недільне служіння, бо Великдень для мене це важливе свято Воскресіння Христового, тому в першу чергу туди. А потім в нас буде в церкві святковий обід, і це якраз і є частина святкування.
Дотримувалися посту перед цим?
Я намагаюся дотримуватись посту, коли він для мене важливий з точки зору духовного розвитку, але я ще вчусь. А цей, що є перед Великоднем, то ні, я його не дотримуюсь.
Як плануєте святкувати Великдень?
З рідними на природі.
В храм будете йти?
Напевно, так.
Не буду святкувати Великдень.
Взагалі?
Так, сюди прийшла. Гарно провести час.
Вчора приїхала до міста, повернулась, бо я дуже хотіла відсвяткувати ці дні саме з моєю родиною. Приїхала моя донька, нарешті вона 3 роки не була, поки йде повномасштабна війна саме в Кременчуці. Вона живе в іншому місті. І ми зіберемося всі разом, мій тато, моя дитина, моя сестра, і будемо святкувати.
Самі пекли в цьому році?
Так.
А за яким рецептом?
ChatGPT порекомендував рецепт. Дуже смачні були.
А як плануєте святкувати?
Поки не знаємо. Напевно, з друзями так. Зустрінемось так.
З подругами. Вони прийдуть до мене. І що, ми посидимо, посвяткуємо, пасочки поїмо, шашличок.
Прибирання, паски не пеку, бо є багато у нашому місті чудових майстрів, які готують дуже смачні паски. А так, якось, мабуть, вже третій рік Великодень не дуже святкується, як на мене, в моїй сім'ї.
На жаль, посту не було, паски вже з'їжені декілька днів, як завтрак ними. На жаль, не печу, але, можливо, на наступний рік. В минулому році пекли, в цьому якось часу немає, робота.
Ми плануємо святкувати це свято дружньою родиною.
За сімейним столом ми будемо куштувати паски, їсти яйця, будемо устраювати батл на яйцях. У кого буде саме міцне <laughs> яєчко, то і отримує перемогу.
У мене вже є команда. Загалом наша продукція основна – це хліб на заквасці. Ми робимо різні види, і основне – це акцент на здоров'я. Тобто хліб, який не містить в складі дріжджів, він довгої холодної ферментації, ми його створюємо. Від замісу і годування закваски до випікання хліба проходить 24 години, тобто це справжній такий живий продукт. А сьогодні ми підготували, ось можете підійти, ми підготували такі пропозиції, як шоколадно-горіховий хліб великодній з цукатами та родзинками, і дуже цікава історія з ось таким величезним виробом. Це паска за рецептом, який готувала моя мама. Вона познайомилась з цим рецептом, коли було 14 років, від своєї бабусі. І ось перед цим святом вона мене навчила.
Як готувалися до Великодня? Самі пекли, купували чи дотримувались посту?
З постом трошки тяжкіше, а от паски купували трошки.
Готували, готували, яйця красили, готувалися.
Що клали у великодній кошик?
Те, що потрібно святити. Зазвичай це сир домашній, це все, що не можна було вживати у піст, м'ясне, бачите, спеціальний такий м'ясний пиріг, він називається начинка, <laughs> нездоланний, непоборний часничок, щоб прогнати усі біди від нас. Тому це все традиційно з року в рік.
Вітаємо всіх зі святом Пасхи. Христос Воскрес! Всіх кременчужан в ці тяжкі часи. Ми вітаємо з цим святом і бажаємо мирного неба в ці дні.
Зазвичай ми приносимо паску з собою печену домашню, ковбасу, трошки сиру та крашенки.
Дотримувалися посту, можливо, якихось інших правил відповідних Великодню?
Чесно кажучи, я людина військова, тому змоги дотримуватися в повній мірі посту немає, але друзі та знайомі притримуються цього.
Я дивлюсь, що люди йдуть до Бога. Ще цар Давид, коли страждав, і Бог йому не відповідав, він каже: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Потім Син Божий і наш Господь Ісус Христос, будучи піднесеним на хресті заради нас, людей, ради нашого спасіння, каже: «Іллі, Іллі, лама савахфані», тобто повторює слова царя Давида: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув або навіщо?» Так і народ. Четвертий рік святкуємо Великдень в повномасштабній війні з росіянами.
11-й рік початку російсько-української війни. Ми всі взиваємо до Бога, ми всі Його просимо, ми всі уповаємо на Його милосердя. Так. І здається інколи, що Він не відповідає. І народ думає: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Він же не покинув, Він допомагає, Він дає сили, Він благословляє.
Будемо святкувати сім'єю. Зараз приїдемо. Ще його, мого чоловіка, мама жива, 89 років їй. І посходяться всі родичі, сядемо за святковий стіл і будемо святкувати.
І побажання великоднє.
Цілий день учора не їли ні жирного, ні ковбас. Цілий день ми постилися. Так що, а так бажаємо всім провести гарно свята і мирного неба над головою нам.
Звичайно, пекли, самі випікали, і прикраси робили, і яйця з дитиною фарбували. Так що готувалися, запікали м'ясо і дякуємо нашим ЗСУ, нашим воїнам, які нам дозволяють святкувати і зустрічати Великдень в мирному Кременчуці.
Все як зазвичай. Пекли паски, робили крашанки і підготовлювали гарний настрій.
Пасочку пекла невісточка і попросила, щоб ми освятили. Теж не змогла приїхати, працює, але попросила. Крашаночки красили в цибульки. Ой, воістину воскрес.
Воістину воскрес. Головне, щоб подумки були чисті. Так? Миру нам всім, здоров'я міцного і наші славні ЗСУ, щоб вони нас захищали, як скоріше поверталися додому.
Очі одних наповнені сльозьми від радості, інших від горя. Зустрів людей, у них був єдиний син і загинув на війні. І вони взяли дівчинку з приюта, маленька така Оленка. І вона схожа на цього чоловіка, і мама плаче, він плаче, але оця Оленка у них віддушина. Тобто нехай ніхто і ніщо не викрадає оцієї радості в Бозі. Бог на першому місці в моєму житті. Тоді решта, всі і все стають на своє. Ну а світле лучезарне Воскресіння Христове – це свято свят, бо це основа нашої віри. Ці всі Пасхи – символ життя, життя прекрасного і наповненого насолодою і радістю. Христос воскрес! Благословляється, освячується страва всі Великодні. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Чудово відчуваю себе, тому що така велика радість, скільки людей сьогодні багато, такі люди духовно збагачені, такі люди щасливі, такі люди радісні. Все-таки свято Христове Воскресіння, воно торкається кожної душі, воно торкається кожної людини. І подивіться, скільки навколо сьогодні радості, щастя. І це зв'язано з одною людиною, це зв'язано з Господом нашим Ісусом Христом, який воскрес. Надію дав, подарував життя вічне, дав нам щастя і здоров'я, дарував нам всі блага землі. І сьогодні саме кращий настрій. І хочеться побажати усім нашим кременчужанам миру вам, любові, тепла. Любіть один одного, цініть, поважайте. Життя дуже швидко проходить в цьому світі, а так мало доброго, світлого ми кажемо один одному. І сьогодні нехай Воскреслий Христос дарує усім нам, нашій землі, нашим діткам, нашим рідним, близьким, дарує такий довгоочікуваний і справедливий мир.
А що клали у великодній кошик?
Все клали, що вдома є, щоб потім їсти, щоб добробут був потім. Все буде добре. Все буде добре.
Готувалися до цього дня ще, крім...
Ну, сьогодні в ніч працювали. Ми прямо з нічної зміни і сюди.
Але все одно прийшли.
Ну, так.
зібрали Корзинку і прийшли.
Так.
За нашими українськими традиціями ми взяли паски, кагор, яєчка варені і сирна грудка, яка наша українська. Ну і так, домашнє сало, домашня ковбаса.
Самі, все самі, пекли пасочки, фарбували крашанки.
Паска, яєчки, ковбаска, сало.
Що самі готували з цього?
Паску самі пекли, ковбасу самі жарили.
Що побажаєте містянам, знайомим, близьким?
Бажаю, ну, свят. Саме головніше, що ми зараз всі бажаємо, бажаємо миру нам, всій Україні, саме головніше.
А загалом яких традицій великодніх дотримується ваша родина?
Освячення в церкві зазвичай, як завжди. Ну і головне світлими думками, а все інше, і дай Боже миру.
Перш за все, це щоб був мир. Для нас це дуже найважливіше, щоб настав для нас мир, щоб всі українці були, як завжди, в своїм домівках, своїми рідними, своїми дітьми. Ну і всім здоров'я.
Мирного неба над головою. Це, мабуть, найперше, що приходить в голову на думку.
Миру, здоров'я, що все, побєди наші перемоги.
Закінчилась війна.
Ну, одне єдине, мабуть, бажання на всіх.
Для всіх одне бажання – швидше перемога наша.
То же саме. Війна закінчиться.
Тільки перемога. Тільки перемога.
Щоб ми більше не знали горя, щоб ми жили в радості, щоб ми жили в тіхі. Я хочу сьогодні скласти великий уклін нашим воїнам, їм до землі цей уклін. Я хочу скласти уклін сьогодні і волонтерам, усім медикам, всім людям доброї волі, які, незважаючи на тяжкі обставини і їхнього особистого життя, вони допомагають, вони піднімають. Розквітне Україна, буде в Україні і радість, і щастя. А Христове Воскресіння є прикладом цього, тому що все житті, яке би не було, воно воскрешає, коли появляється сонце, коли появляється правда, коли появляється любов і коли появляється щастя. Бережіть один одного. Христос воскрес!
Одним із направлень нашої організації роботи є робота з дітьми малозабезпеченими, ну, із інвалідами і інших вразливих категорій населення.
Нас запросила громадська організація доєднатися до привітання діточок з Великоднем. Ми для них підготували веселі розваги тут на футбольному полі. Ми трошки потанцюємо, познайомимось, проведемо декілька експериментів, а всередині в організації на них буде чекати майстер-клас. Вони кожен створить для себе полімерну іграшку, яку потім забере з собою додому у якості подаруночку.
Я очікую дуже цікаві експерименти та неймовірні враження. Мені подобається Великдень тим, що ми збираємося всією родиною його святкувати. Ми вже почали готуватись до Великодня з родиною, вже пасочки покупили, яєчки зварили, облепили, розмалювали, вже готові до Великодня.
Ми з мамою зробили паску, потім ми зробили гоголь-моголь, налили на паску, взяли всякі украшення і украсили паску. Я бажаю всім на Великдень, щоб цей день був самий найкращий та прикольний.
Завжди бути здоровими і завжди веселими.
Отож, у різних місцях Кременчука віряни йшли до церков та освячували свої великодні кошики. Хтось святкував цей день у колі родини, друзів, на природі чи інших святкових заходах. Так минули пасхальні вихідні у нашому місті. Традиційний випуск новин дивіться уже завтра о 20:40. Побачимось!